Самий марш започаткував діючий військовий Нідерландів, морський піхотинець Робін та організація Netherlands for Ukraine. Ось загальна ціль – пробігти дві тисячі шістсот кілометрів від Гааги до, до Києва. Марш розпочався першого червня. З Гааги до українсько-польського кордону бігло чотири нідерландця діючих військових та три ветерани українських, які проходять реабілітацію в Нідерландах. І в Ягодині ми перейняли естафету, нас троє ветеранів, я, Олександр і Юрій. Ось, і наша ціль – добігти до Києва шістсот кілометрів від Ягодина.
Також долучився до місії Київ від польського кордону до Києва шістсот кілометрів. Біжимо, починаючи з чотирнадцятого червня. Одна з головних цілей даного маршруту – це привернути увагу суспільства до проблеми відновлення ветеранів, саме психологічного і емоційного, тому що люди повертаються з війни, ветеранів стає все більше, і проблеми зі здоров'ям є не тільки видимі, да, не тільки ампутації, якісь поранення, а й невидимі. Більшість ветеранів повертається з посттравматичним синдромом, якого не видно. І от ми збираємо кошти саме на програму психологічної та емоційної реабілітації ветеранів, які проводить громадське об'єднання «До ладу».
Кошти плануємо зібрати українська сторона тридцять тисяч євро, загальна сума збору сто тридцять тисяч євро, сто тисяч євро покрила нідерландська сторона збором своїх коштів. Йдемо успішно до завершення збору коштів, всі донатять, всі долучаються, всі підтримують нас по дорозі. Також місто Житомир нас дуже емоційно підтримав. Тому ми йдемо успішно до нашого успіху.
Сьогодні Житомир зустрів наших ветеранів, які долають багатокілометровий забіг для збору коштів на потреби щодо реабілітації наших поранених хлопців. Сьогодні наші ветерани, друзі, всі, хто долучився, дуже дякуємо. Провели, провели хлопців по місту Житомиру. Сьогодні вони переночують у нас, а завтра будуть далі продовжувати рух уже на Київ.